Усім доброго дня! У нас на огляді будиночок двісті дев'яносто дев'ять метрів квадратних, збудований на десяти сотках, корисною площею двісті двадцять. На початку у нас є вхідна група калітка, парковка на три-чотири автомобіля. Отак виглядає фасад. Територія у нас тут зроблений рулонний газон, автополив, крита тераса. Є вихід з кухні на терасу, також є вихід з вітальні на терасу. Територія у нас впирається в лісову частину. Є соснові дерева навколо. Певний рельєф на ділянці присутній. Ви бачите, будинок виглядає фасадно з кінця ділянки дуже непогано та красиво, естетично, елегантно виражені контури будинка. Будинок побудований з керамоблока, це цегла, обліцований фасад з клінкерної цегли. Тут, як ви бачите, крита тераса з вагоночкою, присутній вихід з вітальні. Основна тераса. З тераси відкривається чудовий вид на заднє подвір'я. Виведена електрика для електроавтомобіля, зарядка три фази. Отак виглядає фасад. Місце для автоматики встановлення електрики. Тут у нас каліточка. Що ж, давайте ознайомимося з плануванням в будинку. Отже, на початку є шафа під верхній одяг, санвузол. Так виглядає з душ-кабіною, гостьовий. Теплі підлоги повністю зроблені в будинку. Технічна зона будинку. Встановлений котел, бойлер. Тут система тиску, там гребіночка і фільтрація. Тут, в принципі, достатньо місця для того, щоб встановити все необхідне, навіть пральні машинки, сушка, як постірочні. Такі. Така зона дуже непогана, велика, об'ємна. Так відкривається вітальня, яка поєднана з кухнею.
Так, дуже чудовий вид. Повністю в будинку готова тепла підлога, зроблена частково, навіть встановили фанкойли, теплова завіса. Вихід на терасу з фанкойлом. Кухня облаштована вже в нас технікою. Два холодильника такого формату. Є посудомийка. Тут стільниця така от виконання біла з каменю. Також присутня така техніка, як мікрохвильовка, духовка і ще один холодильник. Це все йде вже в комплектацію. Кухня в таких пастельних тонах. Дуже естетично виглядає, красиво. На першому поверсі присутня кімната. Вона може бути як кабінет, гостьова. Так розкривається у нас кімната з кутовим вікном. У нас такі кутові вікна. Сходи зроблені у нас монолітні, обшиті деревом. Це у нас тверда порода ясень. Вона така затонована під темний горіх. Йдемо на другий поверх, подивимося, що у нас там. Є освітлення над сходовою частиною, дуже непогано. На другому поверсі чотири кімнати, два санвузли. Почнемо з спільного санвузла. В спільному санвузлі присутні у нас ванна. Так от умивальник, туалет, біде. Далі дві кімнати. Такі люстри. Це дитяча перша кімната. Друга дитяча кімната. Кутові вікна. Добавляє дуже багато світла, попадає в приміщення. Це така третя кімната, вона нейтральна, може бути ігровою, може бути ще одною кімнатою. І головна кімната в будинку — це мастер-спальня. Вона найбільша, з видом на заднє подвір'я. Ось так виглядає заднє подвір'я.
Представлена санвузлом і гардеробом. Давайте подивимось спочатку санвузол. В санвузлі дві раковини, ванна з кутовим вікном, з видом на ліс і душ-кабіна також. Є туалет, біде, така комплектація. Далі. І гардероб. Є комод. Тут також столик для макіяжу. Це такий гардероб мастер спальні. І, звичайно, хороший бонус. Це в будинку є готова мансарда. Це ще додатково сорок метрів квадратних. Зараз ми вам покажемо. На мансарду ми можемо потрапити таким чином, що є такі випадні сходи. Повністю мансарда вона в нас утеплена і зашита. Так виглядає тут дерево, вагоночка підшита зверху, тут у нас дошка. Така велика мансарда, квадратів десь так сорок, виведена електрика. Також зроблене освітлення трекове. Тут можна доставити світло. Присутній такий вид на сосновий ліс. Дуже гарна вентиляція. Ось такий будиночок з такою мансардою.
Запрошуємо на перегляд готових будинків. Будемо вдячні, якщо ви нам поставите лайк, підпишетесь на наш канал і надалі будете слідкувати за нашими новими оглядами на каналі Ready House. До зустрічі!